Добрий день, мене звуть Роман і ви на каналі B F L. Сьогодні ми розпочнемо серію відео про капітальний ремонт квартири площею сорок квадратних метрів. В цьому відео ви побачите планування, демонтаж, зведення стін, стелі та підлоги. А в кінці я поділюся своїм досвідом, вдалими рішеннями та рішеннями, які б я не повторив через п'ять років проживання в цій квартирі. Ось, до речі, цей будинок і квартира на сьомому поверсі.
На момент початку цього проєкту мені було двадцять років. Звідки гроші? Все дуже просто. За це дякую батькам. Вони виділили двадцять п'ять тисяч доларів з продажу свого будинку, на що і була куплена ця квартира. Навіщо робити капітальний ремонт, а не просто оновити електрику, сантехніку, замінити вікна, натягнути стелю, поклеїти шпалери, купити техніку, меблі і все. Перше, це нераціонально. Ось зробили ви це все, і потім стара штукатурка відпадає зі шпалерами, а якщо не відпадає, то бісить кривими радянськими стінами. Отже, потрібно вирівнювати стіни. Підлога. Ходити по скриплячій підлозі, вклавши велику суму на ремонт, також нелогічно. Отже, її також необхідно лагодити, і наскільки довго цього вистачить, або лити стяжку, що буде вже надовго. Отже, виходить, що у будь-якому разі потрібно розбирати все, окрім стін. Друга причина. А чому б не розібрати стіни і не зробити перепланування? Типовий радянський проект на те й типовий, щоб бути всім однаково зручним, або скоріше однаково незручним. Отже, якщо йде таке велике вкладання грошей, чому б не переплатити на двадцять-сорок відсотків і не зробити замість умовного косметичного євроремонту повноцінний люкс, у якому можна буде впевнено жити найближчі десять років? Чому сам? Тут ще простіше. Перше – це гроші. Їх не вистачало навіть на матеріали, не те що наймати будівельників. Друге – якість робіт та їх вартість, якщо в даному проєкті наймати спеціалістів, які зроблять якісно та з гарантією, то вартість ремонту піднімається до вартості квартири в новобудові з ремонтом від забудовника. Якщо наймати шабашників, то переробки та час на це збільшують ще сильніше вартість. Третє. Приклад батьків. Вони самостійно побудували будинок, зробили в ньому декілька разів косметичний ремонт, і я був свідком цього всього. Отже, надивленість, приблизне розуміння та свербління в руках було в мене. Четверте. На той момент мав три роки досвіду роботи у будівництві. П'яте. В батька був автомобіль, на якому можна було перевозити матеріали та будівельне сміття. Це все означало для мене, що зорі склалися і іншого шляху в мене вже нема. Я розпочав демонтаж. На той момент не було у планах робити відео, і через це є лише декілька архівних фото, і деякі етапи відсутні взагалі, але досвід і спогади нікуди не ділись.
Розглянемо план на момент купівлі. Одна кімната Г-подібної форми, маленька кухня, балкон, роздільний санвузол, гардероб, шафа. Вхідні побажання. Перше. Збільшення простору. Звідси висновок: менше стін, більше відкритого простору, максимально прості форми кімнати, бажано прямокутні, об'єднання кімнати з балконом, об'єднання санвузла, об'єднання простору кухні та вхідної групи. Друге. Можливість жити з дитиною. Отже, потрібно дві кімнати. Наявність двох кімнат для сім'ї – це обов'язково. Коли дитини немає, то друга кімната – це кабінет, кімната для гостей та зона, де можна побути в особистому просторі. Після появи дитини це можливість хоча б одній людині працювати вдома, або можливість дати відпочинок мамі, коли батько з дитиною. Ось що вийшло. Чому саме так? Тому що за наявності малої площі необхідно давати площу важливим приміщенням. Кімнати зменшені, бо там до народження дитини лише дві функції – спальня та кабінет. А кухня збільшена, щоб там було комфортно проводити час, спілкуватися і щоб було в домі хоч одне велике відкрите пространство. Ця логіка не заперечує і при появленні дитини. Поки вона маленька, то в її кімнаті не потрібно нічого окрім ліжка, шафи та ігрової зони. А коли вона виростає, то забирає одну зону кабінета батьків. Плюси такого рішення. Максимально проста логіка переміщення по квартирі, ніяких лабіринтів, перешкод на, кух... на шляхах кухня, спальня, спальня, ванна, ванна, кухня, кухня, вхідна група тощо. Відсутні прохідні кімнати. Прості форми для будівництва – це окремий плюс, облегшення та відсутність складних вузлів. Мінуси. Площа – це початкова вимушена міра. Коли вдвох знаходишся вдома, відчуваєш себе суперкомфортно по кількості місця. Як приходять гості з ночівкою, то відчувається невеличка стисненість. Якщо довелося б ще раз відтворювати такий проект, то я б розраховував площу так. тридцять квадратних метрів – початкова базова площа. Це кухня, ванна, вбиральна, вхідна зона. По десять квадратних метрів на кожну дорослу людину – це спальні, кабінети, гардероби. По десять-п'ятнадцять квадратних метрів на кожну дитину. Це спальні з ігровою зоною і це мінімум. Якщо хочеться часто запрошувати гостей, то більша площа потрібна на додаткову спальню, збільшення вітальні, можливо, другий санвузол. Взагалі, при постійному проживанні чотирьох людей вважаю необхідним другий санвузол або хоча б вбиральню. Коли є план, можна починати роботу. Стяжку, як і все інше, було вирішено робити своїми руками. І перше, що було зроблено, це придбано бетонозмішувач, який зекономив купу часу, підвищив якість стяжки та був проданий за сімдесят п'ять відсотків вартості відразу після завершення цього етапу. Також він був необхідним через е, високу складність стяжки. Вона була двохрівнева та двохшарова.
Два рівні необхідні для того, щоб частина підлоги під палас та частина підлоги під плитку були в кінцевому результаті в один рівень, а два шари потрібні для того, щоб помістити туди нагрівальний дріт для теплого полу. І тут ще раз важливість плану. Наявність плану – це точне розміщення виходів для дроту в місця теплорегуляторів та економія на зонах під шафами, ліжками і так далі. Хотів би зупинитись на тому, що не жалійте грошей на інструмент, часу на вивчення питання та виставлення рівнів і вимірів. Взагалі про інструмент буде окремий випуск. А зараз покажу, як виглядає майстер, який виправляє свої помилки у стяжці. Тут хотілося б висловити окрему подяку моєму брату Ярославу, який допомагав мені на всіх будівельних роботах. Наступний етап – це від води, електроенергії, лічильників та опалення. З першими трьома пунктами мені пощастило, бо попередній власник це зробив за мене рік тому, а ось батарея та стояк опалення замінював я за допомогою батька. І це було обов'язково, бо в деяких місцях труба протикалася наскрізь викруткою. Чому поліпропиленові труби? Тому що легко зробити самому та полагодити, що довелось робити один раз через чотири роки, бо потік один з кутників. Ще раз звертаю увагу на те, що на вікні висить план, якого я притримувався на кожному етапі. Це головна запорука успіху та легкості виконання робіт. Після того, як розібралися з інженерними комунікаціями, можна починати піднімати стіни. Тут, до речі, деякі суперечки, що робити раніше, стіни чи підлогу. Якщо ви робите якісну стяжку, то взагалі не важливо. Особисто мені цікавіше зробити спочатку рівну підлогу, а потім вже по ній класти перший ряд. Так доведеться менше вирівнювати. Тут поради такі. Якщо використовуєте піноблок, то не робіть товсті шви. Залишайте проміжок один сантиметр до стіни і стелі і заповнюйте його піною. Це буде деформаційний шов, щоб внутрішні стіни не тріснули. Та зв'язуйте раз в два ряди зі стінами будівельними металевими куточками. Нагадую, що планується приєднати балкон, а отже потрібно зводити перегородки. З варіантів, які а, мали маленьку вагу, це склопакет з сендвіч-панелью чи газоблок з утепленням. По співвідношенню ціна, легкість роботи, теплоізоляції переміг газоблок. Потрібно розібрати балкон. Починаємо роботу.
З особливостей та відмінностей кладки від внутрішніх стін це лише те, що обов'язково страховка, обережність.
Після встановлення вікон теоретично в квартиру можна в'їжджати.
Кожен ряд пов'язується зі стіною, в кути вкладається армування.
Я так і зробив, і п'ятнадцятого січня переїхав в бетон, встановив чорновий варіант сантехніки.
Кожен третій ряд армується повністю, а також ряд під вікном.
Це справа не з легких і нікому не рекомендую так робити, бо через це ремонт перетворюється на вічне перебирання та переставляння та сповільнюється у декілька разів.
Не забувайте зробити відливи, щоб дощ менше тік по стінах. Із захисту газоблоку він був обмазаний клеєм з наружної сторони і без проблем простояв в такому стані чотири роки.
Не рекомендую на етапі демонтажу демонтувати максимально все. Я б допустив цю помилку і так не зробив.
А потім альпіністи утеплили і обшили його разом із зовнішньою стіною дому.
І через це був змушений додемонтовувати все, що не доробив до цього, зі стінами та у стислому просторі. Важливий момент – організовувати місця для зберігання матеріалів та інструменту. Я це зробив у декілька етапів. Перший варіант був на стінах в кухні, а потім маленька спальня перетворилася в майстерню в квартирі і була нею до останнього моменту. Далі етап електрики. Тут поради такі. Там, де вважаєте, що знадобиться X розеток, ставте X плюс одну. Подумайте е, про меблювання та розставляйте електричні точки відносно нього. Подумайте про те, що всім доведеться одночасно зарядити всі свої гаджети та пристрої. І додатковий блок розеток краще, ніж подовжувачі розкинуті по всій квартирі. Не економте, ставте розвинений електрощиток з захистом та відповідною товщиною дротів. Ніяких скруток в недосяжних місцях, тільки в доступних розпаювальних коробках. Інтернет проводьте також завчасно і з запасом. Наступний етап – це спорядитись підсумком, кріпленням до шурупокрута та почати робити підвісну стелю. Чому вона? Можна зробити самому, можна самостійно переносити освітлення та кріпитися ненавантаженими метизами у будь-якій точці. Чи повторю це я? Ні. Наступного разу я замовлю натяжну стелю у кінці ремонту, бо відштукатурити в ідеал стелю та поклеїти шпалери під фарбування, чи просто пофарбувати без досвіду та а, переробок – це майже неможливо. Якщо працюєте самостійно, то думайте про своє здоров'я та зручність роботи. Наприклад, на цьому етапі я виготовив пересувну приспособу, на яку закидував гіпсокартон, притискав до стелі і прикручував, а не опирався головою, однією рукою виставляв, а другою крутив. Всім рекомендую таку конструкцію. Якщо є гроші, то можна і купити заводське рішення. Далі зашиття стін гіпсокартоном та штукатурка. Чому не всі стіни штукатурити? Це важко, довго та дорого.
А там, де геометрія стін нормальна, але вона в ямах, то гіпсокартон вирішує це питання. Також відразу формую фальш-стіну, яка ховає стояк та радіатори. Це додає сто відсотків розширення підвіконня, яке можна використовувати як робочу зону, двісті відсотків комфорту життя, триста відсотків комфорту прибирання, чотириста відсотків комфорту ремонтних робіт, штукатурок, оклейки шпалер, облаштування підлоги та плінтусів. За компанію виставляємо фартух з гіпсокартону, але про це вже в окремому відео. Для шпаклювання стелі також була зроблена пересувна підставка на колесах. Не злізаючи з неї, я міг об'їхати всю кухню і відшпаклювати всю стелю. Тут ще раз хочу зазначити, не економте на інструментах. Моєю помилкою було не купити велике правило довжиною два сорок, і через це мене чекало багато роботи зі шліфування стін, стелі та підлоги. Це дуже-дуже неприємне заняття, нікому не рекомендую це повторювати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та вмикайте оповіщення. На вас чекає багато цікавих відео на різні теми, але всі вони будуть про життя таким, як воно є, зі всіма труднощами та радощами. Всім мирного неба, на все добре.